Олеся Мамчич. В носатої мами й носатого тата. В носатої мами й носатого тата дитина так само носата носата. Це значить, що в дуже вусатого тата дитина народиться дуже вусата. На маму з тату подивіться оту, в її немовляток чудові тату. До тата високого майже до хмар біжить велетенський синочок школяр. А в мене такий реготливий татусь, що я ще в животику в мами сміюсь.